А яке місце от в тих обговореннях територіальних питань може посідати Крим? Як ви вважаєте?
Крим – це територія України, і ніхто не збирається визнавати його російським. Ні в Україні, ні в Європі.
Угу. А як бути тоді з дописом президента США, який до вісімнадцятого, до зустрічі вісімнадцятого серпня написав, що Крим, який віддав Обама, про нього треба забути. Це не дослівно, але сенс.
Слухайте, у президента Трампа є прес-секретар, у нього є державний секретар, є заступники держсекретаріату. Буде нагода, запитайте у них. Але я вам хочу сказати, що нічого подібного в понеділок на зустрічі, на якій я був присутній, не було. І ніхто, мені не відомо про те, що в українському уряді хтось обговорює сценарії визнання Криму російським.
Хочу ще трошки продовжити цю тему, тему Криму. Ви е, перебували, ви сказали, що були у овальному кабінеті за президента Барака Обами.
Так, дивіться, якщо ви хочете дізнатися, яка була позиція Обами в березні дві тисячі чотирнадцятого року, коли дійсно прем'єр-міністр України Яценюк був в овальному кабінеті, і я дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року сидів на тому ж самому місці, на тому ж самому дивані, що і вісімнадцятого серпня двадцять п'ятого року, то я вам дуже раджу подивитися, знайти виступ, це дуже легко зробити, Обами двадцять шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року в Брюсселі, коли він виступав перед європейською молоддю.
Question is whether through our energy ministers at the highest levels, uh, we're able to find ways in which we can accelerate uh, uh, be creative uh, to feel the brunt impact uh, of these sanctions that.
І ви побачите його слова про те, що Сполучені Штати не збираються втручатися і бути задіяними в цей конфлікт. Сполучені Штати не розглядають цей конфлікт як якийсь черговий вияв холодної війни. І, відповідно, давайте пригадаємо, що під час всіх років перебування адміністрації Обами при владі ми не отримували летальної зброї від Сполучених Штатів. Перші джавеліни потрапили в Україну в квітні вісімнадцятого року. Ну, це вже історії судити, чи це було достатньо, чи недостатньо допомоги, які були причини. Я вважаю, що якби справжня воєнна допомога нам надавалася з перших місяців, е, окупації Крима і частин східних територій, можливо, не було б такої агресії, яка сталася у двадцять другому році. Але давайте згадаємо, що і в двадцять другому році не відразу почався розкручуватися маховик воєнної допомоги Україні, тому що ну, це не таємниця, я можу вам сказати, я не був тоді в столиці, я був тоді в Нью-Йорку, я хочу вас запевнити, практично всі західні країни, виходячи з того, що я чув від західних дипломатів в Нью-Йорку, вважали, що ми будемо окуповані, якщо не за три дня, то за два тижні. А це означає, що ні в Берліні, ні в Парижі, ні в Лондоні. Хоча, до речі, Лондон, британська розвідка була одна із найкращих, і вони якраз чітко розуміли, що буде відбуватися. Ні в Вашингтоні не було е, contingency планування, тобто не було планування на випадок е,
Іншого.
іншого сценарію. Тобто це ж вони лише через пару тижнів, як побачили, що нас не загарбали, що ми не здалися, почали задумуватися, може дійсно е, прийшов час е, давати нам справжню допомогу. А потім, згадайте, було е, крапля за краплею. Dripping, dripping assistance, це називається англійською мовою. Е, ми їм кажемо, дайте пушки, не дамо. Потім дають пушки. Дайте ракети, не дамо. Потім дають. Потім ми кажемо, дайте нам еф шістнадцять. Ні, ніколи цього не станеться. Ми кажемо, ну добре, поки ви приймаєте рішення, давайте почнемо хоча б пілотів вчити. Ні, не вчимо. Ми втрачаємо час. Розумієте? Тому це дуже складна тема, і пройдуть ще десятиліття, коли історики будуть писати повноцінну правду про те, що відбувалося.